Танцювальний центр «Авангард» був заснований у вересні 2015 року. Творчий колектив – це молоді талановиті хореографи, випускники Університету культури і мистецтв, які вільно орієнтуються в сучасних танцювальних тенденціях і постійно вдосконалюють свою професійну майстерність з провідними хореографами. Особливістю танцювального центру є те, що хореографи навчають всіх бажаючих без спеціальної підготовки різним танцювальним напрямкам на вибір – сучасні танці, бальні танці і класична хореографія.
Доброго ранку. У нас весело, тому що ми на гостьовому майданчику.
Доброго ранку!
Ось так.
А чому нам весело? Тому що у нас гарний настрій. А гарний настрій, тому що до нас завітали гарні гості. А саме тренери танцювального центру «Авангард». Це Ольга Перекрестова та Володимир Корнієв. Доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Доброго
Давайте
Доброе утро.
ранку.
почнемо з самого початку. Ми знаємо, що у вас така цікава ідея створення саме вашого танцювального центру. Скажіть, як це сталося?
Это случилось очень спонтанно. Мы друзья, коллеги. У нас как бы четыре разных направления. И вот мы решили объединиться и создать танцевальный центр, которому на сегодняшний день 2 месяца.
Угу.
Ну, вітаємо вас!
О, як новонароджений. А що прийнято дарувати на 2 місяці, ми не знаємо. Ну, думаємо, щось таке коштовне, щоб запам'яталося на все життя. Ну, ми думаємо, що у вас все складеться і всі з України будуть приїжджати до вас займатися.
Так, ну, ви знаєте, ми знаємо, ви знаєте, що Кіровоград дуже багата земля, особливо на хореографічні таланти. Нас дуже багато...
Вибачте. <laughs> У нас тут просто все добре, продовжуй, Аня, вибач.
Я вже зрозуміла. У вас тут connecting people, я зрозуміла.
Ми просто, я вибачаюсь, просто подумайте, що ми якісь телепні.
Хахатушечки!
Ми один на одного дивимося і просто нам стає смішно.
Ні, ви не телепні, вони дивляться один на одного і сміються. Ну що, кожного ранку традиція. Ну, давайте поспілкуємося з вами, Володимир, ми з вами не сміємося.
Вибачте.
Ну, намагаємось.
Ми можемо вийти.
Намагаємося так. Володимир, ну дивіться, у нас дуже багато танцювальних колективів, у нас дуже різного спрямування.
Багато.
І знаєте, ну мені здається, що їх достатньо все ж таки для того, для дітей, аби долучити дітей до танцювального виду мистецтва. Чим відрізняється ваш колектив і переваги вашого центру, аби бути конкурентоспроможними на ринку Кіровоградщини?
Тогда немножко повторюсь, это как наша идея. У нас 4 человека, и у нас еще работают.
Але у інших колективів, можливо, навіть більше. В чому саме?
Я сейчас все это объясню. У нас еще есть Громов Андрей Александрович, который у нас отвечает за бальную хореографию, так же, как и Ольга. Его супруга, Опря Марина Ивановна, которая у нас ведет стрейчинг и классический танец. Я отвечаю за все современные направления от contemporary, хип-хоп во всех проявлениях, джаз и немного акробатики на данном этапе. Поэтому преимущество наше в том, что мы пытаемся это все сгруппировать и подать Ну как, в сгруппированном варианте.
Давайте так, в результаті, на виході людина, дитина, учасник вашого центру, хто він є, ким він буде, що він вміє?
Угу. Мы хотим создать, может, неправильное слово, наверное, вырастить универсальных,
Навчити. Угу.
Угу.
навчити, универсальных танцоров, чтобы они могли свободно ориентироваться во всех направлениях, то, как сейчас требует время.
Угу.
Яка вікова категорія ваших дітей, які займаються?
То есть каждый. О,
Ну, у нас начиная от 3 лет и заканчивая, как бы, так сказать, самый взрослый у нас участник, которому 60 лет.
Угу.
У нас очень всевозможные.
А, тобто нам можна також до вас приходити?
Да, конечно, можно.
да.
У нас, да, мы
Навчити танцювати можна всіх.
Всех.
можем всех научить танцевать.
Ну, видно, що ви бальниця, ви сіли, нога, постава. Наче ви зараз підете в пляж.
Знову будете смеяться.
Так, як до вас можна записатися? Назвіть свої координати, з ким можна розмовляти і яка вартість?
<clears throat> У нас набор происходит круглый год. Понедельник, вторник. Понедельник у нас идет запись с 17 до 20:00. Школа номер 20. Вторник – это радиозавод. Дом культуры, радиозавод.
Угу.
С 5 до 8 часов мы будем вас ждать. Можете подходить к нам.
Угу.
Стоимость обучения за месяц, это у нас идет абонемент, это туда входит три раза занятия в неделю, современная бальная классическая хореография, стоимость 200 гривен за месяц.
А, ну досить така приємлива.
Если приходит двое детей или трое, у нас, соответственно, идет скидочная система.
Угу.
Доступні ціни, враховуючи, які зараз взагалі ціни наш час.
Тому навіть не думайте, а приводьте своїх дітей, нехай вони займаються.
Ну,
Ну, ми нагадуємо, що у нас в гостях був пан Володимир та пані Ольга. Вони нам розказали про свій гурт, центр «Авангард».
Танцювальний центр.
Вибачте, будь ласка, ми з Олею сміялися постійно, тому що нам чогось смішно, тому що ми один на одного дивилися, і у нас вже просто не можу сам, знаєте, вже мову перекрило, хочеться сміятися. Ну, ми сподіваємося, що вихованці цього центру і самі хореографи будуть відомими і стануть відомими на всій Україні, і на весь світ, і будуть розповідати про них на цій рубриці «Зоряні війни». Боже, говорити не можу, хочеться сміятися.
Далі рубрика «Зоряні війни», а вони поки що посміються.
Дивіться, далі з рубрики «Зоряні війни».